І ось ще один антикризовий захід від Кабінету міністрів. Постанова за номером 366. Цього тижня вона зчинила мало не паніку між підприємцями. І це природно, адже суть постанови така: всі підприємці, які перебувають на єдиному чи фіксованому податку, з 1 травня мають сплачувати ще понад 100 гривень до пенсійного фонду. Так, сума начебто невеличка, але для малого бізнесу вона непосильна. Це в один голос заявляють самі підприємці. Вони дають робочі місця українцям в час кризи і вимагають навпаки зменшити податковий тиск, так, як це робиться в інших країнах у кризовий період. Та уряд Тимошенко вигадує нові податки. Законність їх під великим питанням. Адміністративний суд Києва буквально завалений позовами підприємців з усієї України до Кабміну. Якими можуть бути наслідки суперечливої постанови? Ситуацію вивчав Роман Вінтонів.
Місто Лубни. Більшість мешканців райцентру працюють на ринку. Першим ударом по їхньому заробітку стала криза. З травня нова біда – урядова постанова номер 366.
Ця постанова 366, вона взагалі не повинна бути для малого бізнесу. Це ставить малий бізнес на коліна. Вона заставляє нас бути рабами у своїй власній державі.
Не лише торгівці на ринку постраждали від постанови. Перевізники по всій Україні зараз готуються до повномасштабної акції протесту, якщо постанову не скасують. Адже зараз вони працюють практично собі у збиток.
Расценки, если поднялись цены на все товары, продовольствие на любые, то на перевозки они только падают. Люди везут уже непонятно за какие деньги, чтобы только выжить. Выжить, хватило оплатить кредиты, заплатить зарплату водителям, нанятым, у кого работают. И поэтому просто каждые 100 рублей играют большую роль.
Згідно з постановою, всі підприємці, які обрали єдиний податок як спосіб оподаткування, мають ще додатково сплачувати щонайменше 123 гривні до пенсійного фонду за себе та за кожного з родичів, які працюють. Ми звернулись до Кабінету міністрів, щоб нам пояснили мотивацію прийняття цієї постанови. Відповіді немає досі. Тим часом відповідь є у Ксенії Ляпіної, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань підприємництва. Спроби зідрати з когось мільярд другий, розповідає пані Ксенія, почались в кінці минулого року, після того, як уряд призначив доплату до пенсій шахтарям. Парламент тричі не пропускав законопроекти, що містили подібні зміни до пенсійного законодавства.
Це було законопроект народного депутата з БЮТ Бондаренка. Він був розглянутий і відхилений Верховною Радою. Потім було двічі розглядалась пропозиція вже від уряду офіційно подана з відповідними намаганням встановити розмір цього внеску.
І ось зараз вчетверте уряду вдалося таки змусити підприємців наповнювати пенсійний фонд. Але не законопроектом, а постановою уряду.
Для торгівців, що торгують на ринку, найдрібніша діяльність, там дійсно заробити великі кошти неможливо. Хто сумнівається, я всім раджу Йдіть і поторгуйте 2 місяці.
Ви торгували?
Я ніколи не торгувала, але я працюю з цією категорією з 96-го року.
Розмір єдиного податку всього 200 гривень на місяць, а тут ще начебто невеличка доплата.
Коли ми зараз порахуємо всі виплати, які оті всі навантаження, які зараз на підприємця накладаються, він просто фізично, цей підприємець, не зможе його проплатити.
Ми вирішили детально все порахувати на конкретному прикладі. Олена Уварова зараз власниця трьох контейнерів на Лубнянському ринку, продає дитячі речі. Валовий дохід за місяць трьох контейнерів близько 20 тисяч гривень. Три реалізатори отримують по тисячі гривень на місяць. Патенти – ще 210 гривень. Ринковий збір і послуги ринку – 540, охорона – 60. Поїздки по товар двічі на тиждень – 600 гривень. Вартість нового товару – 16 тисяч гривень. І ось відрахування до пенсійного фонду – 123 гривні. Сума – мінус 533 гривні. Щоб не працювати собі у збиток, довелось звільнити трьох реалізаторів. Замість них працює вона і її мати. Добре, що два контейнери поруч стоять. Зараз на Лубенському ринку зачинений контейнер не дивина, чимало продаються. Деякі продавці перестали їздити по новий товар, бо немає за що його купити. Минулосезонний крам розпродають майже за безцінь. Щоб скасувати постанову, яка вбиває малий бізнес, підприємці вже подали тисячі позовів в адмінсуд Києва на Кабмін. Теоретично скасувати дію постанови просто, адже її зміст суперечить цілому ряду законів.
Проект постанови уряду не проходив відповідне оприлюднення в терміном не менше місяцю, не проходив обговорення, не проходив навіть погодження в держпідприємництва.
Ось перелік лише деяких невідповідностей. Постанова уряду суперечить Конституції України, яка встановила, що зміни до системи оподаткування регулюються тільки законами України, а не постановою, як це зробив уряд Тимошенко. Постанова суперечить указу президента, який звільняє від усіх зборів тих підприємців, які працюють на єдиному податку. Постанова суперечить закону України, за яким всі зміни до системи оподаткування набирають чинності тільки з початку нового бюджетного року, а не з дати прийняття. Тим часом як постанова уряду набрала чинності з 1 травня. Розставити всі крапки над «і» щодо дискусії про 366 постанову повинен Мін'юст. І ось їхня офіційна відповідь. У ній йдеться, що постанова потребує законодавчого врегулювання шляхом внесення відповідних змін до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. В перекладі з канцелярської на українську це означає, що постанова не відповідає закону. Роман Вінтонів, Віталій Мельник, Олексій Шматов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».